Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі посівний агрогороскоп на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Час київський. Починається місяць дуже з гарного часу для вершків, для посіву насіння помідорів, капусти, перцю, солодкого та гіркого, зелених культур будь-яких, баклажанів, огірків, прянощі, сидерати і мікрозелень. Це у нас буде першого з початку доби і до кінця доби. Другого, уже о третій годині дев'ять хвилин, місяць зайде в знак Овен. Тому з четвертої години можна вже другого, третього до дванадцятої години дня сіяти насіння гіркого перцю, крес-салатів, шпинату, мангольду і пряно-ароматичних трав. Далі перерва, місяць без курсу, і завершиться цей період місяця без курсу о п'ятій тридцять одна, і потім місяць перейде в знак Телець. Тому вже в Тільці можна буде, тут у нас період якраз іде з шостої години ранку, можна трошечки пізніше, але не раніше, і до двадцять другої години у нас такий гарний період четвертого, тому що почнеться о двадцять другій годині перехід місяця з першої у другу фазу, він, бачите, у нас п'ятого, і буде завершуватися о двадцять другій годині, і у нас з двадцять другої години до кінця доби, і вранці буде у нас час до п'ятої години ранку теж для посівів вершків. Розкрито так, розділені ці періоди, тому що ми можемо в тільці, бачите, перша фаза завершується, дуже гарний час. Сіємо насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірки, квітів, всі-всі-всі вершки, які вам необхідно буде посіяти. Ось бачите, оці зелені у нас рамочки, в цей час сіємо насіння цих культур. Уже після дев'ятої тридцяти вже почнуть працювати енергії місяця в знаці Близнюків шостого лютого, і буде до кінця доби ця енергія і сьомого. Тому можна буде в Близнюках в завчасно зволожений ґрунт посіяти насіння квітів, полуниці та валеріани. Ще у нас один гарний період для вершків, це вже у нас буде восьме. Восьме після тринадцятої години тридцяти хвилин почнуть працювати енергії раку. Це вже енергії будуть продуктивні, тому після тринадцятої тридцяти восьмого, дев'ятого та десятого до п'ятнадцятої години в знаці рак, будь ласка, можемо, що ми можемо робити? А можемо сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, будь-яких зелених культур. Всі, знову ж таки, вершки, всі вершки, квіти. Це все можна сіяти, ці насіння цих культур ось цей період. Як бачите, в нас теж дуже великий. Треба завершити до п'ятнадцятої години десятого, бо далі починається місяць без курсу. А потім ще й починається через декілька хвилин Спалений шлях місяця, тому що дванадцятого у нас повня дуже, бачите, червоний колір, дуже складний стресовий період. В цей час ми нічого не сіємо. І цей період завершиться чотирнадцятого лютого о п'ятнадцятій п'ятдесят чотири, тобто вже після шістнадцятої години в знаці Діва до кінця доби, п'ятнадцятого до десятої години можна буде посіяти насіння квітів, кропу і огірків, і мікрозелень можна, до речі, тут теж посіяти для вітамінних салатів. Нагадаємо, що Діва тільки кріп та огірки з овочевих культур любить, і тому ми можемо використати цей час для посіву цих культур. Кріп сіємо у відкритий ґрунт, а огірочки на розсаду в теплому місці. Це для теплиць дуже гарно і для теплих країн. Ну що ж, у нас далі вже п'ятнадцятого перехід місяця буде о тринадцятій сорок чотири, це вже період буде Терез. Ну, по-, треба потрошечки віддати часу для того, щоб енергія почала працювати. Після чотирнадцятої години, чотирнадцятої тридцяти можна починати висаджувати п'ятнадцятого картоплю, моркву, буряк. І можна в цей час насіяти насіння картоплі на розсаду. Гарна дуже справа, ми вже це робили і знаю, що в терезах це можна буде робити. Але тут все повинно завчасно зволожено, не поливаємо під час посівів. Цей час гарний для коренеплодових в терезах буде у нас до сімнадцятого. Це і картопля, і морква, і буряк, і до двадцятої години можна їх буде сіяти. Наступний період в Скорпіоні вісімнадцятого після дев'ятої години, після третьої години ранку, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого гарний час для того, щоб посіяти насіння коренеплодових овочів. Дуже подобається в Скорпіоні мені редиска, редька, дайкон. А також можна цибулю на розсаду посіяти насіння. Можна посадити картоплю, але вона буде погано зберігатися. Ранні сорти можна висадити теплі країни, петали, будь ласка, можете використати. Сіємо насіння гірчиці на сидерат. Можна це в теплицях, від, теплі країни, відкритий ґрунт. Сіємо насіння моркви, буряка, але це все для ранньої культури, для того, щоб ми влітку вже використовували ці овочі. Ну і мікрозелень дуже гарно в Скорпіоні виходить. Наступний період у нас не працюючий. Вихідний для посівів – це у нас двадцятий місяць перейде з третьої у четверту фазу, початок о дев'ятнадцятій тридцять дві, завершиться до дванадцятої години двадцять першого в Стрільці. Стрілець, бачите, четверта фаза. Використовуємо його для того, щоб отримати якісне насіння з тих висадків, які ви залишили для коренеплодових овочів. Тобто морква, буряк, можливо, хтось пастернак буде садити, щоб отримати своє насіння, і інші культури, але це все для коренеплодових. Стрілець, нагадую, це у нас насінневий знак, він зберігає всі насінневі характеристики. двадцять другого до двадцятої години це треба завершити.
Далі у нас дуже гарний час двадцять третього після другої години ночі, двадцять четвертого і двадцять п'ятого до п'ятого ранку, до п'ятої ранку козоріг. І четверта фаза. Тільки коренеплодові овочі. Можна висаджувати картоплю, цибулю, часник, моркву, буряк. Цибуля насінням на розсаду теж висіваємо. Сіємо насіння пастернаку, кореневої петрушки, кореневої селери, редиски. Тобто всі корінці в козорозі, пам'ятаєте, і ви вже знаєте, що це дуже гарний час. І завершуємо до п'яти ранку двадцять п'ятого. Після сьомої години тридцять дев'ять хвилин починається період водолія двадцять п'ятого. І до другої години. Ну, у нас тут це ніч, не будемо нічого робити. Якщо у вас нові сорти є, будь ласка, випробування проведіть саме двадцять п'ятого після восьмої години ранку. І все, місяць завершується у нас вихідними, тому що у нас двадцять восьмого народження молодика і геката два дні, тому ми в цей час нічого не сіємо та не саджаємо. Ось такий у нас сьогодні посівний агрогороскоп на лютий двадцять п'ятого року. Час дуже швидко летить, і ми вже з вами розглянули плани на посіви в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди і до зустрічі на нашому каналі в нових відео.